Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на чергову EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ліхтар Olight Baton 4 Premium Edition. Статусний ліхтар, ліхтар для мажорів, ліхтар Айкос, ліхтар запальничка, ліхтар іграшка, ліхтар прикол, або, я не знаю, айфон в світі ліхтарів, як його тільки не називають. Одразу кажу, це найдорожчий ліхтар, який я коли-небудь тримав в своїх руках. Я людина, яка звикла до звичайних ліхтарів, на кшталт ось таких от Sofirn SP10 Pro. Чесно кажучи, коли побачив ось таку конструкцію, то перебував в легкому шоці. У мене виникали питання, навіщо і кому це взагалі потрібно? Виявляється, потрібно. Ну, по-перше, це, напевно, потрібно фанатам олайтів, які вважають, ну, що інші компанії навряд чи щось подібне зможуть повторити. Так, давайте оглядати. Кейс. Сам кейс виконаний з пластику, soft touch, дуже такий приємний на дотик. Є Type-C порт для зарядки цієї станції, для зарядки самого ліхтаря. Далі, тут бачимо рівень заряду, ємність акума, ну, цієї всієї станції 5000 мА. Він є павербанком, про це трохи пізніше. Ліхтар перебуває в боксі, тримається за допомогою магніта. Сам, до речі, ліхтар можна заряджати за допомогою магнітного кабеля Olight, але він не йде в продажу разом з цією зарядною станцією і з цим ліхтарем, його треба купувати окремо. Хоча, якщо ви окремо купуєте ліхтар, можна в комплекті, до речі, йде і магнітна зарядка Olight. Так. Type-C зарядки в ліхтарі немає. Сам ліхтар малюк з досить такою міцною магнітною хвостокришкою. Тут у нас є правильна двостороння кліпса, класна накатка, дизайн бомбезний. Натискаємо на кнопку, ліхтар працює. Так, починаємо з Moonlight. Moonlight 0,5 люмен. В такому режимі він може світити протягом 30 днів. Далі йде у нас режим Low, 12 люмен, 35 годин ось в такому режимі. Режим Medium, 60 люмен, 8 годин. Режим High, 600 люмен, але протягом 600 люмен він може світити протягом 7 хвилин. Далі йде падіння на 300 люмен. Протягом 72 хвилин він може світити на рівні 300 люмен. Ну і далі падіння до 60 люмен ще на 16 хвилин. Ну і найбільший режим — це у нас режим турбо. Турбо просто шалене, 1300 люмен. Але недовго. Але турбо тут світить недовго, лише 1,5 хвилини. Далі падіння у нас йде на 600 люмен 2,5 хвилини і падіння на 300 люмен 73 хвилини. Пам'ять режимів є. Блокування. Блокування натискаємо на кнопку. Все, ліхтар заблокований. Ліхтар вже не включиться. Щоб розблокувати, треба натиснути і потримати кілька секунд. Навіть перебуваючи ось в такому кейсі, ліхтар може світити, і таким чином, як запальничку, ми його можемо загасити. Так, щоб дізнатися, чи заряджений ліхтар, відкриваємо кришку, бачимо, якщо світиться зелений діод, як зараз, ліхтар заряджений і готовий до роботи. Якщо тут у нас було б червоне світло, ліхтар заряджається. Тобто прикольна фіча така, вам не треба турбуватися про те, що ліхтар буде розряджений. Тобто, перебуваючи в цьому кейсі, ваш ліхтар завжди буде повністю заряджений і готовий до роботи. Розміри. Розміри наступні. Давайте краще про вагу. Вага цієї всієї конструкції 200 грам. Ну, майже 200 грам, там десь приблизно 195. Окремо сам ліхтарик важить 55 грам. Елемент живлення у нас літієвий акум 3,6 вольта, олайтівський, формат 16340, ну і 650 мАч. Що стосується самої конструкції, я вже говорив про павербанк, то цю всю конструкцію можна використовувати як павербанк 5000 мА. Давайте продемонструю, лише потрібен дріт Type-C, Type-C. Ось таким от чином ми заряджаємо. Пішла зарядка. Тобто десь відсотків на 70 сучасний телефон зарядити можна, якщо сама конструкція заряджена повністю.
Ну що, враження. Враження наступні. Коли я побачив на картинках, в оглядах цей ліхтар, я був здивований, куди, навіщо і кому це потрібно. Але, знаєте, покрутивши його в руках, покористувавшись, я спіймав себе на думці, що особисто мені цей ліхтар зайшов. І навіть я не очікував цього від себе. Головний і найстрашніший мінус цього ліхтаря, після якого я не можу заснути, ну і, напевно, ви також не зможете заснути, це ціна. Ціна захмарна, ціна 4,5 тисячі гривень. Звичайний Olight Baton без цього кейсу коштує 2700. Тобто різниця в 1800 гривень. Можна натрапити на, наприклад, Чорну п'ятницю, вдасться, можливо, взяти десь дешевше, відсотків на 15-20, але ну, навряд чи більше. Так, я розумію, що зараз прибіжуть любителі бюджетних вуркусів сафірнів, ну і прости господи, таких ліхтарів, як Поліс з переходів за 200 гривень, і почнуть волати. Альо, чувак, ну 4,5 тисячі за ліхтар. Ну кому він потрібен? Ну, хлопці і дівчата, я, звичайно, все розумію, ціна велика, але якби він був би нерентабельний, виробник би його б давно вже зняв би з виробництва. А так ми бачимо, Olight Baton переживає вже Бог знає яку реінкарнацію. З кожним разом продукт стає все краще і краще. З'являються інноваційні приколи, річ стає статусною. Ну, якби в Olight Baton не була б велика армія шанувальників, напевно, продукт вже, напевно, б закрили б, зняли б з виробництва. А так, потреба все ж таки є. Ну, а з іншого боку, ну, слухайте, такий ліхтар, ну, не може дешево коштувати, тому що функціонал класний, якість виконання на високому рівні, є індикація рівня заряду, яскравості, індикація Powerbank. Він випускається в різних кольорах, там зелений, чорний, червоний, білий, сріблястий, золотистий, червоно-білий, зелено-білий. Тобто купа варіантів. Можна підібрати під свій смак, гаманець. Чи можна таку конструкцію носити на EDC? Ну так, можна, але, напевно, все ж таки в рюкзаку чи в дорогому дипломаті. Але це треба бути, <laughs> напевно, фанатом олайтів. Так, на мою думку, тут, до речі, мінусів відчутних два. Ну, по-перше, режими. Дивіться, режими. Режим Moonlight чудово, 0,5 люмен. Низький режим 12 люмен, це фантастично. Далі у нас йде середній рівень 60 люмен. Перфектно. А потім на тобі, чувак, і осліплю я тобі. Квантовий стрибок в нас тут з 60 люмен до 600.
Господи, ну куди? Ну могли б зробити хоча б, я не знаю, там проміжні 150-200 люмен. Ну, таке враження, що цей ліхтар створений, напевно, для будівлі або для паркінгу. Ну, не знаю, чесно кажучи, стрибок 60 до 600 – це боляче насправді. Ще один мінус – холодний діод. Холодний діод 6000 К. Ну, навіть якщо ліхтар створювався для дому, ну, дома все ж таки хочеться тепла і комфорту, щоб було щось тепліше, ну хоча б десь на 4000 кельвінів, а так 6. 6 це забагато, але це олайти. Це, друзі, олайти. Ну, що можна сказати? Такий класний, прикольний малюк. На цьому, напевно, буду завершувати я вже огляд. Ну, ще слід додати, що є тут такий темляк для нього. Ремінець Olight. Ще раз хочу запросити до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. У нас є купа фахівців, які можуть кастомізувати, покращити ваші ліхтарі. Є фахівці, які зможуть кастомізувати ваші Victorinox. Ми можемо підібрати ножі на EDC. У нас весело, у нас прикольно, чемно. Ну і найголовніше, в нашому чаті немає громадян з поребрику. За поребрику, так. Ну і всіх тих, хто розв'язав війну проти України. Це я вам скажу дуже-дуже-дуже добре. Життя без русні, воно прекрасне. Так, аби потрапити до нашого чату, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і я відправлю вам посилання. В принципі, на цьому все. Ось такий він прикольний, красивий Olight Baton Premium Edition. Не знаю, чи буде у нас Olight Baton 5, що вони нового придумають. Ну, мені б хотілося б, щоб, звичайно, вони вже поставили тепліший діод, не 6 тисяч. Ну, тут не те, щоб 6 тисяч, тут, напевно, 5,5 десь так приблизно, але все одно він це забагато холодний, так би мовити. Забагато холодний. Ну і в комплекті тут не вистачає все ж таки магнітної зарядки, яку можна купити окремо. Друзі, все, на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайки, коментарі і бігом до нашого чату. Всім па-па! Слава Україні!